Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «Так шепоче ріка», а написав її Ігор Сенечко. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці. Книжковий блок скріплено термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле. Дебютна книга Ігоря Сенечка «Так шепоче ріка» охоплює тривалий період творчих пошуків автора. Кожне слово у цій збірці пройшло під ретельну кардіограму серця, спогадів та почуттів. Тут зібрані вірші, що оспівують неповторну красу життя та дивовижну силу кохання. Зачитаю вам невеличкий уривочок із книги. Це така невимовна радість побачити очей твоїх безкрайність і солодко в них потонути. Так просто має бути, як молодість і старість, як вересень і лютий. Додаткову інформацію про книгу знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». А якщо бажаєте придбати її, шукайте у розділі «КнигарнЯ». Усі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!